Запрошую всіх сьогодні, буквально вже через якусь годину, а точніше о вісімнадцятій нуль нуль по Києву, підключитися до онлайн-форуму «Глобальна криза. Вихід є». Давайте взнаємо правду. Інколи треба не тільки серіали дивитися, бойовики, якісь плітки, скандали, а треба знати правду. А де ми її ще впізнаємо, якщо не тут? Тому що це без ніякого замовлення, без ніякої пропаганди. Прості, звичайні люди готували форум, збирали по крихітках правду з усіх, з усіх джерел, звідки можна, запрошували незалежних вчених, які хвилюються за долю нашої планети. Тому що ця доля нашої планети вирішується ось прямо зараз. І все залежить від нас, як ніколи, від кожного з нас, від позиції кожного з нас. Давайте подивимося онлайн-форум. Нагадую, о вісімнадцятій годині. Глобальна криза, вихід є. Підключайтеся. Хто не зможе подивитися сьогодні, вона буде в запису. Поцікавтесь у всіх соцмережах, на Ютубі. Офіційні СМІ цього не покажуть вам. І вони від нас приховують правду. Отож, давайте всі разом послухаємо, подивимося і збережемо нашу планету і наше людство. Нехай воно процвітає, і наші діти і внуки любуються краєвидами і от такою чудовою погодою, яка є сьогодні.